У нас хлопців при окупації хлопців ховали, ті, що загинули зразу при окупації Енергодара. Весь Енергодар був на цих біля, і акція була, як тільки-тільки захват був власті. Тоже весь город виходив до мерії. Ну, а потом нас начали разгонять. Потом пошли силовые методы, поэтому вплоть до того, что и дымовые шашки, и стрельба в воздух, и драки были между населением и военными, и потом це стало дуже опасно. Ну, дело в том, що війна триває, люди зникають, зникають взагалі просто з вулиць міста. Ми ще підтримуємо вже зв'язок там з тими, хто знайомі і прочее, і не можуть навіть знайти, де знаходяться люди. Військових якась є, ну, програма якась є по обміну, хоча теж хотілося б, звісно, краще і більше, і это, а за цивільних взагалі как бы, це так, поки нема налажених ніяких. І ось останній раз повернули мера Дніпрорудного, його ще забрали в березні 22-го року, а повернули в останній обмін, це, по-моєму, було 6 якогось листопада или там, і повернули тіло. Ну, тобто люди не витримують і знущання, і перебування, і, ну, так не можна. Ми в 21-му знаходимося сторіччі, це стидно, ми люди взагалі, є якісь норми, міжнародні норми содержання і полонених, і військових, і всіх. Ну, це просто, ну, не притримуються ніяких законів вообще міжнародних. І, ну, це так не повинно бути взагалі.
Таку мирну акцію, яка направлена на звернення більшої уваги. Ну, всім відомо, що окупанти забирають цивільних в полон і катують їх, і вже, ну, більше тисячі людей пройшли через ці катівні. Більшість з них, звичайно, що виїхали і знаходяться на підконтрольній території України, але вже пішла історія з цивільнополоненими трішки далі. Вони почали їх ув'язнювати, почали вже судити, і по деяким цивільнополоненим вже є вироки від 12, 15, навіть більше років ув'язнення. Тому ця акція направлена саме на те, щоб привернути міжнародну увагу до порушення прав людини, які кояться на тимчасово окупованих територіях, в тому числі і в Енергодарі. В Енергодарі вже достеменно відомо, що щонайменше 12 людей таких є в полоні. Стан їх невідомий, і зараз вони в різних містах, навіть у Російської Федерації, знаходяться, і родичів у них не пускають або пускають на дуже обмежений термін, якщо вони знаходяться там. Більшість з цих людей, які цивільних в полоні і вже осуджені, є працівниками атомної станції, висококваліфікованими працівниками. Тому ця акція направлена на те, щоб саме привернути міжнародну увагу до порушення прав людини, яке коїться В Енергодарі і взагалі на окупованих територіях. Дані акції ми плануємо також проводити на інших містах, супутниках атомних станцій, які є в Україні, в Києві також. Тому ці цивільні не будуть звільнені. Таку мирну акцію, яка направлена на звернення більшої уваги.
Так, як більшість містян ми виходили, ну, всі бачили, це, ну, як місто виходили проти танків з голими руками. Всі бачили, як виходили на мітинги вже під час окупації, коли затримали замісника міського голови, коли просто на підтримку проукраїнської позиції. Всі бачили, як окупанти почали вже розганяти ці мітинги, тобто поставили таку крапку, тому що були задіяні спецзаходи, стрілянина. Тобто, ну, тоді всі зрозуміли, що це окупація по повній програмі, що більше проукраїнську позицію дуже буде небезпечно показувати у окупованому місті.
Да. Я оставила, просто не забрала кришечки.
Яка именно, що именно? А состояние?
Что там, Алена, я?
Почему я наверное, Света? Это она сегодня только сделает, но номер.